Шановні колеги, я сьогодні представляю групу активістів, групу жителів Житомирської області, насамперед Баранівського району. Сюди привела нас велика біда – забруднення річок Хомора і Случ, про що я вже неодноразово говорив у виступах на Верховній Раді України, звертався з депутатськими запитами і зверненнями до Прем'єр-міністра, Президента, до Генеральної прокуратури, відповідних міністерств і відомств. На превеликий жаль, вимушений констатувати, що проблема, по суті, не вирішується. Люди змушені вдаватися до блокування доріг. Нам залишилось лише одне – заблокувати головну магістраль Київ-Чоп, можливо, тоді почують і приїдуть на місця ті люди, які відповідають за екологічну ситуацію, для того, щоб навести порядок. А зараз я попросив би, щоб ви вислухали людей, які безпосередньо змушені жити в нестерпних умовах в Баранівському та інших районах Житомирської області. І я е, запрошую до слова міського голову спочатку, чи як ви вирішите?
Давайте спочатку дівчатки.
Да. Громадські діячі спочатку скажуть, а потім офіційні представники. Будь ласка.
Ми представляємо сьогодні Баранівський район. У нас є надзвичайно велика проблема і надзвичайно велика катастрофа. Вам не передати словами те жахіття, яке ми відчуваємо щодня, тому що відкрити вікна, провітрити хату ми не маємо змоги. На вулиці є надзвичайно великий сморід. Це триває вже три роки. Три роки ми живемо у тому, що щороку забруднення нашої річки збільшується, і воно вже є схожим на екологічну катастрофу. двадцять шостого - двадцять сьомого травня цього року було досягнуто максимального апогею ця ситуація, тому що по річці пливла мертва риба настільки величезною кількістю, якої не було ще за попередні три роки. Тому ми звертаємось до вас всіх з величезним проханням і криком нашої душі: врятуйте нашу батьківщину, врятуйте нашу місцевість від е, такого страшного лиха, яке відбувається на даний момент. Дякую. Також ще хочу передати лист звернення до Петра Порошенка. Наші активісти зібрали підписи і передати цей лист через Володимира Михайловича. Також хочу подякувати Володимиру Михайловичу Литвину за те, що він надав таку можливість звернутися до вас усіх.
Доброго дня. Шановні народні депутати, шановна президія Верховної Ради, хочемо звернутися до вас своєю бідою, яка зараз створилася в нашому Баранівському районі, в місті Баранівка. Річку Хомора і річку Случ вбивають ці нечистоти, які скидаються з Понінківської фабрики, нечистоти міста Мироп, Селища Мирополя та міста Полонного. Зверніть, будьте ласкаві, на наші проблеми. Діти наші, які не можуть навіть піти на річку, покупатися, до річки не може підійти. Вибачте за те, що скажу, навіть корови не хочуть пити воду з річки. І друга проблема, у нас ще є таке підприємство «Еконова», яке також вбиває нашу всю екологію. Дякую.
Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановна влада. Я сьогодні підписав розпорядження і як громадянин України супроводжую актив з тим, щоб показати українській владі, що є український народ, є воля, є бажання жити в чесній, гарній Україні. Не буду говорити про те, що відбувається, всі про це знають. Хочу сьогодні поаплодувати активістам, які вдалися до перекриття доріг самі. Хочу поаплодувати, що вчора ми прийняли рішення всі політичні партії Баранівського району про те, щоб приїхати сьогодні до Києва. І вчора долучилися підприємці, вони знайшли гроші, забезпечили ресурс тим, щоб ми сьогодні приїхали до Києва під стіни Кабінету міністрів і стояли тут, дякуючи Володимиру Михайловичу Литвину. Наступне. Ви знаєте, радію, будучи радикально налаштованим, надзвичайно радію за те, що ми приїхали всі по-доброму і хочемо, ну не знаю, показати пальчиком українській владі про те, що ми так далі жити не будемо. Радію з того, що вірю, що сьогодні буде такий якийсь час відповідальний, коли українська влада покаже, чи вона є, чи її немає, чи існує правоохоронна система, чи її немає. Люди не будуть жити в нестерпних умовах. Ми, представники місцевої влади, будемо їх в цьому підтримувати. І ви знаєте, мушу вам сказати, абсолютно вірю, що буде порядок. Я не вірю в тому, що президент України Петро Порошенко, на якого скидають всі звинувачення, що там на підприємстві виготовляється упаковка, причетний до цього. І виходячи з цього, надзвичайно вірю, що він навіть обурившись, дуже швидко прийме якесь вольове рішення, тому що е, розуміє, що екологи, міністри сьогодні не мають політичного ресурсу і політичної волі для того, щоб вирівняти ситуацію на краще. Останнє. Хочемо зазначити, що це проблема не тільки Понінківської фабрики, це проблема Миропольської фабрики, це проблема того, що місто Полонне, двадцятишеститисячне місто, не має зовсім очистки стоків. Це проблема України і повна безвідповідальність і політичний вакуум, який унеможливлює порядок, скажімо, в галузі екологічної проблеми. Допомагайте українському народу. І хочу ще сказати останнє. Український народ насправді кращий на сьогодні, як ми, українська влада. Тому нам потрібно ставати кращими, мінятися і служити людям. Дякую.
Я вам дякую за інформацію.
Я перепрошую, ось у мене у руках результат річної переписки Баранівської міської ради з усіма владними структурами. Тобто крик душі людей – це останнє, що ми можемо на сьогоднішній день зробити. Папка переписки.
Дякую, дякую за інформацію.